І в мене була пропозиція. Пропозиція це не тому, що там пропіаритись. Є практика інших міст, так? І якщо людина буде писати заяву про надання дозволу на виготовлення землевпорядної документації, і там буде в тій заяві написано, що вона згідна, щоб дане питання виносилося на чергову сесію, то якщо, так як каже пані Савчук, якщо піде людина в суд, от, то в суд можна буде представити цей документ. Людина ж підписується під ним. Для чого це потрібно? У нас виходить подвійна кількість сесій. І це 50 депутатів плюс міський голова. І запрошуються сюди люди, відриваються від роботи. Тільки в цьому полягає, якби, моя пропозиція. Давайте попробуємо. Ну, одна піде в суд,
Віктор Іванович, хвилиночку, Віктор Іванович.
а може ніхто не піде в суд.
Шановні депутати, нагадую вам, що ми маємо право, тобто ви маєте право діяти виключно в межах закону. Законом визначена гранична чисельність, місячний термін і виключень немає. Тобто навіть якщо людина в своїй заяві напише таке, і ви приймете це пізніше, ніж місячний термін, то згідно закону це буде вважатися дозволом. Це може бути, але щоб ви собі чітко уяснили, що на 32-й день це вже дозвіл. Навіть якщо людина це пише.
Сергій Іванович, будь ласка. Цугель, будь ласка, включіть.